Res.
Вітаю всіх в цей чудовий день! Тема сьогоднішнього уроку – доброчинна діяльність у групах для збереження природного середовища, виготовлення виробу з підручних матеріалів, виготовлення годівничок для зимуючих птахів. Отож, почнемо. Вітаю вас, мої любі, в світлій затишній оселі. Нехай урок наш для вас буде, як пісня, дзвінкий та веселий. Повторимо правила підготовки до уроку дизайну та технологій. Роботу можна розпочинати лише з дозволу вчителя. Використовуйте інструмент лише за призначенням. Забороняється працювати несправними чи тупими інструментами. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Підготуй своє робоче місце. Коли вчитель починає говорити, потрібно припинити роботу і уважно слухати інструктаж. Яких птахів ти знаєш? Пригадай. Які ж є осілі пташки? До них відносяться сороки, ворони, горобці, дятли, сичі, синиці. Чим же вони харчуються? Осілі пташки полюбляють насіння лободи, подорожника, живляться рештками рослин, а от синиці дуже люблять свіже несолоне сало. Як зимують осілі птахи? Сороки, ворони, сизі голуби, горобці покидають ліси і поля і переселяються поближче до людей, де можуть прогодуватися. На зиму до нас прилітають північні гості – снігурі, омелюхи, чечітки. Що ж ти покладеш у годівничку? Ягоди, насіння, цукор, хліб, сало, цукерки чи пшеницю? Поміркуй. Повторимо правила поведінки з ножицями. Ножиці – це небезпечний інструмент, поводься з ним обережно. На робочому місці поклади ножиці так, щоб вони не виступали за край парти. Тримай ножиці лише вістрями донизу. Різати на ходу забороняється, під час різання не вставай з місця. Передавай ножиці закритими і кільцями вперед. Під час роботи з ножицями притримуй матеріал лівою рукою так, щоб він не потрапляв на лінію різання. Правила поведінки з клеєм. Клей потрібно наносити пензликом від середини до країв. Для притискання елементів аплікації з витирання рук треба користуватися серветкою. Закінчивши роботу, клей потрібно щільно закрити, пензлик і посуд помити. Та при потраплянні клею на одяг його слід негайно змити водою. Сьогодні ми будемо виготовляти годівничку для зимуючих птахів. Для цього нам знадобиться пакет з-під соку, канцелярський ніж або ножиці, джгут і маркер. Лінієчкою відміряємо 5 см зверху та знизу. По боках 9 см. Обережно ножицями або ножем вирізаємо отвір. Наступний наш крок. Обережно ножицями робимо отвір. Цей отвір ми будемо продівати джгут. Обережно ножичками. Чудово! У вас все вийшло. Така чудова годівничка у нас вийшла. Обери квіточку свого настрою. У мене все вийшло, було важко, нічого не зрозумів. Я думаю, що у вас вийшли просто чудові годівнички. Ви повісите їх у себе у дворі, і зимуючі пташки скажуть вам дякую. До нових зустрічей!